Слава Україні! Перевірка компаній і ФОПів в Україні. На Кам'янеччині судили майора, який знімав чоловіків з військового обліку. В ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Посли ЄС погодили виділення Україні 4 мільярда 2 мільйони євро від ЄС у рамках програми Ukraine Facility. Тепер рішення повинна затвердити Рада ЄС за письмовою процедурою. Про це йдеться у заяві угорського головування Ради Євросоюзу. Жінок безкоштовно навчатимуть на водійок автобусів. Про це інформує Міністерство інфраструктури. Це відбуватиметься через нестачу кадрів, викликану мобілізацією чоловіків. Дефіцит водіїв автобусів у регіонах становить близько 30%, що дорівнює приблизно 6 тисяч співробітників. На Хмельниччині попрощались з військовим Олександром Оніщуком. Чоловік народився 26 червня 1982 року у Шепетівці. До лав Збройних сил України долучився 25 лютого 2022 року. На фронті був стрільцем номером обслуги. Воїн загинув 2 липня поблизу населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Сьогодні у селі Волоське Деражнянської громади з воїном попрощались. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому герою. На Кам'янеччині судили майора, який безпідставно знімав чоловіків з військового обліку. З березня 22 по квітень 23 року начальник одного з ТЦК та СП списав 36 офіцерів запасу. У документах він знімав з обліку чоловіків за станом здоров'я, але належним чином не перевіряв, чи це так. На майора відкрили кримінальну справу, яку згодом закрили. Тепер офіцеру приписують штраф 17 тисяч гривень за адмінпротоколом. На пляжах Хмельниччини перевірили якість води та піску. На території області є 8 місць масового відпочинку. Минулого тижня, як зазначають в обласному центрі контролю та профілактики хвороб, було обстежено 7 міських пляжів. Фахівці оприлюднили перелік водойм, які є безпечними для купання і вода в яких відповідає гігієнічним вимогам за мікробіологічними, санітарно-хімічними та паразитологічними показниками. А саме це Ізяславський, Славутський, Нетішинський, Полонський міські пляжі та пляж готельно-ресторанного комплексу «Вілла Дві ріки», село Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району на річці Мукша. Пляж на відкритій водоймі Левада у місті Красилів, а також Старокостянтинівський міський пляж мали відхилення від гігієнічних вимог за кільком санітарно-хімічними показниками, однак вони є безпечними для здоров'я людини.
Податкова Хмельниччини планує перевірку. 102 компанії та ФОПи потрапили до плану перевірок податкової служби на 2024 рік. Це частина загальноукраїнської кампанії, яка охопить 2450 компаній та 915 ФОПів по всій країні. Університет третього віку на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування оголошує набір на безкоштовне навчання за наступними факультетами: основи володіння оргтехнікою, вивчення смартфону, збереження здоров'я, психологія, іноземні мови, українська мова, історія України, фольклор, образотворче мистецтво, академічний малюнок, живопис, рукоділля, хореографія, крій, ремонт та пошиття одягу, хоровий спів, вокальний спів, агроландшафт, театр та спів, правознавство, основи християнської етики, оздоровча аеробіка та фітнес, також історія країн Східної та Центральної Європи. Вимоги до абітурієнтів: пенсійний вік, реєстрація в Хмельницькій міській територіальній громаді, в тому числі ВПО. Необхідні документи – це заява, копія паспорту та пенсійного посвідчення, копія довідки ВПО за наявності. Прийом документів на навчання розпочнеться з 1 серпня за адресою місто Хмельницький, вулиця Перемоги, 7А, кабінет 18, другий поверх. Долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо, що проводите цей день разом з нами. А ми прощаємось та бажаємо вам мирного і спокійного дня. Бережіть себе.